Виконуємо номер 476 із підручника Алгебра 7 та номер 21.15 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Подайте многочлен у вигляді суми двох многочленів, один з яких містить змінну х, а інший її не містить. І два завдання. Приступаємо до виконання. 1 містить змінну х, отже, 1 буде х помножити на а, відняти х помножити на b. Подати у вигляді суми, тоді інше буде b відняти m. Ми подали наш многочлен у вигляді суми двох многочленів, один з яких містить змінну х, а інший її не містить. Тепер другу. Зі змінною х, ха квадрат додати 5х. Це буде перший, який змістить змінну х, і другий мінус 17а додати 10b. Або можна записати ще 10b відняти 17а. Один містить змінну х, а інший її не містить. Номер 476 із підручника Алгебра 7 та номер 21.15 із підручника Математика 7 виконано.